О, а це що? Comandante? А це калібрувальні сита? Китайська кавомолка? Сьогодні зробимо порівняння цих двох кавомолок за допомогою калібрувальних сит. Для цього беремо п'ятнадцять грамів кави. Першою беремо китайську кавомолку зі сталевими жерновами. Спочатку регулюємо помол під пуровер. Ось така вона гарна, красива, стильний, класний дизайн. Виглядає дуже якісно. Засипаємо каву, змелюємо і дивимося, за скільки ми змелимо п'ятнадцять грамів. Хвилину нуль п'ять, доволі швидко. Беремо Comandante і перевіряємо, за скільки змела вона. Налаштовуємо також помол двадцять шість кліків для ві шістдесят. Засипаємо також п'ятнадцять грамів кави і починаємо змелювати. Подивимося, за скільки змели Comandante. Хвилина, можливо, навіть трішки менше. Візуально різниця невелика, але для цього у нас є калібрувальні сита. Перше буде на чотириста мікронів. Беремо змелену каву з Comandante та засипаємо в сито. Все це добре перемішуємо та дивимось, яка різниця. Втрати всього шістсот міліграмів. Зараз подивимось, скільки буде в